Доброго здоров'ячка. Погода дує. Пам'ятаєте, вивозив органіку і розповім для чого. Ось і показую. Виконую свої обіцянки. Гарбуз повсходив. Це імітації смугового обробітку ґрунту. Хто в темі, напишіть, як ця технологія називається. І коротко розповім по факту. Усю площу не покажу, на жаль, тому що результатів поки що немає. А там побачимо. Про ділянку. 2 роки не оралася. Маємо ось такі рештки. І останнім тут був у нас озимий ячмінь. Щодо посадки і чому. Повернувся я до того моменту, як розпочинав взагалі, це ще Ютубу не було і в того всього тільки плани по вираховуванню врожайності. Є ділянка така, чому не спробувати. Кинув по два, тому що боявся, що, можливо, будуть нерівномірні сходи, а зря, все повилазило, теплий був ґрунт, дуже пізній посів, внесена органіка згідно технології рекомендацій глибини. Відтак як там рекомендовано мінеральне живлення, ми на даному етапі зробили органічне, а там побачимо. І обробив я це все гербіцидами, усю площу, хоча це трошечки неправильно. Доза була не сильно така сильна, вибачте за каламбур, але дія є. Ну, осот прив'яв, вроді би тримає, але з нього зазвичай збоку ще один молодий появиться. Ну, це вже нюанси. Щодо посадки. Гарбуз Українка і схема витримана, стандартна і в рядкові так само для більш точного отримання результатів. Маємо непоганий шар. Це дорога дуже довга, знов на роки. Хтось може скаже, що знову займаюся недоцільним. Але хто його знає, відтак як погода, це не перший рік, але цього року, так як мені вже дало доброго пенька, то ще так жодного року не було і треба щось міняти. Побачимо, спробуємо, подивимося, виміряємо на урожайність, максимально дотримуємося, щоб було так, як воно буде на більших ділянках, а там побачимо. Дякую усім.